Слава Україні! Дивишся у вікно, а там темрява, майже суцільна темрява. Згадуєш своїх побратимів, які зараз в окопах, і дивишся на телефон. Коли буде зв'язок? Коли вони скинуть смс-ку? Друже, все чотири п'ять нуль. Трошечки нас пощипали, але ми їх нищимо і вбиваємо, ворогів України. Лютий. Суцільний місяць. Місяць довжиною один рік. Згадайте лютий двадцять другого. Не було ні весни, ні літа, ні осені. І знову лютий, один і той же місяць, але вже дві тисячі двадцять третього. Чи змінилося щось? Згадайте, як рік тому у когось, я підкреслю, у когось, далеко не у всіх, слава Богу, сум, розпач, біль. Що робити? І багатьох, більшу половину. Ті ж самі питання. Що робити? Як діяти? Але з відповідями на ці питання. Лютий двадцять третього. Рік пройшов. І будуть ще місяці. Місяці боротьби, нелегкої боротьби. Але оці припливи, які ми відчуваємо кожного дня, від новин, від того, що є у нашому серці, в нашій душі, змінюється, коли хвиля відкочується. І оголюється той самий нерв. Нерв, який не просто болить, ні, навпаки. Він болить життям. Хочеться жити, хочеться творити і хочеться перемогти. Це почуття стає міцнішим, більшим, потужнішим. Знаєте, що треба робити? Власне, що я роблю, коли такі моменти є, коли життя вирує і хочеться, а що хочеться? Навіть з'їсти якусь цукерку, якщо вона є. Або просто на п'ять хвилин зупинитися і не читати ті клятющі новини. Дати п'ять хвилин самому собі на маленьку радість життя. І ти знову готовий до боротьби, і життя вирує, і буде вирувати і далі.
В цьому немає жодних сумнівів, як і в тому, що ми переможемо. Як немає сумнівів в тому, що коли ми будемо дивитися на мобільний телефон, будемо знати, що є кого набрати, і обов'язково кожному з нас відповідатиме та людина, з якою ми хочемо зв'язатися. Жива і здорова, яка пройшла і проходить з тобою поруч з чотирнадцятого, когось пізніше, може і раніше, вогняними дорогами долі. Коли подивишся у вікно і побачиш місто перемоги, місто миру і місто світла, і все буде сяяти. І знову буде оголятися той самий нерв, нерв життя, який примушуватиме робити маленькі радощі для себе, а ще краще для оточуючих. І жити. Жити, відбудовуватись. Але це буде не сьогодні. Це буде навіть не завтра. І нехай ворог тисне на всіх напрямках, ми знаємо, що ми переможемо. Я дякую кожному з вас за мужність, за витримку. І слава нашій нації. Нації, яка перемагає саму темряву. Смерть ворогам. Але це ми їм подамо холодною стравою. Нашу ненависть, яка помножена на біль, міць та силу. Тримаємо стрій. І, не дивлячись на темряву, все-таки спробуємо посміхнутися оцим оголеним нервом. Нервом, який кричить, волає і горить, палає жагою до життя. Тримаємо стрій. Ми переможемо.